Псалом 144, хвала Давида, величатиму тебе, Боже, мій, Царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє повіки й по вік віку. Кожного дня благословлятиму тебе і хвалитиму ім'я Твоє по віки й по вік віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його. Зроду в рід будуть прославляти діла Твої і сповіщати про могутність Твою, а я буду говорити. Про велич слави святині Твоєї і розповідати про чуда Твої, скажуть про силу дивних діянь Твоїх, і я розповідатиму про велич Твою будуть проголошувати пам'ять великої благості Твоєї і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благий Господь до всіх і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої, нехай благословляють Тебе, нехай скажуть про славу царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого, царство Твоє, царство всіх віків, і влада Твоя через усі роди, вірний, Господь у всіх словах своїх і праведний у всіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що падають і піднімає тих, що впали. Очі всіх з надією на тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу в час свій, відкриваєш руку твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний, Господь, у всіх путях своїх і благи, у всіх ділах своїх, Господь близько до всіх, хто призиває. Його, то призиває Його праведно, Він сповняє бажання тих, що бояться його, чує молитву їхню і спасає їх. Господь охороняє всіх, що люблять його, а всіх нечистивців знищить. Хвалу Господню будуть вголошувати уста мої, і всі творіння нехай прославляють ім'я Його повік віку. Слава!